Алло?
Привіт, це Грізельда. Виручай, будь ласка. Можна дуже довго сперечатися щодо того, якою вона була.
Les explico en el carro.
Якою жінкою, якою матір'ю. Та, звісно, наркобаронкою, яка створила один з найбільш прибуткових картелів в історії.
Este se supone que es el país de los sueños. Esa sensación es más fuerte que el amor, que el dinero, que todo.
Софія колумбійка, і я колумбієць. Мабуть, саме тому я люблю працювати з нею і радів цій можливості. В роботі вона знаходила себе як митця, а я лише додавав їй упевненості.
Грізельда Бланко – це одна із класних історій про наркоторгівлю і про жінку, що досягла успіху в цьому суто чоловічому середовищі.
Вона завжди намагається робити усе по-своєму, але в неї вибивають землю з-під ніг, і все треба починати з нуля.
Грізельда здатна на вчинки, що не всім до снаги. Вона змогла керувати цим світом. Це помітно, коли знайомишся з нею ближче.
Вона була не така знаменита, як, наприклад, Пабло Ескобар, та навіть він боявся її у свій час. Вона була непохитна. Ми заробимо грубі гроші для себе, для наших сімей. Збережімо те, що бляха наше.
Її фізична трансформація була одним з найскладніших аспектів цього шоу. Ми вирішили, що вона має бути не така, як Софія, але нам не варто імітувати Грізельду Бланко.
Зокрема, щоб грим не заважав їй грати.
Ya sabes dónde está por si pasa algo.
А вона носила той грим кожен день, годинами. Вона була в кожній сцені.
Це було в Майамі в сімдесятих і вісімдесятих, а я хотіла, щоб образ відповідав епосі.
Усе це вбрання якесь абсолютно неймовірне. Така пастельність і водночас барвистість Майамі. Словами не передати, яку неймовірну роботу провела наша команда, щоб втілити це у життя.
У мене була причудова команда стилістів.
Це справді дуже складне шоу. Там було багато рухомих деталей.
У нас було п'ять перук, різні періоди часу, наприклад, сімдесят восьмий рік, вісімдесят третій, її постава змінювалась, те, як вона тримає руки.
Одна із яскравих рис Софії – її прекрасні брови. А вона хотіла, щоб ми їх трохи вискубали, щоб було як у сімдесятих. На ній були спеціальні накладки, на які ми клеїли штучні брови. А ще був ніс і накладні зуби, що стирчать. А ще ми зробили нижні зуби трохи жовтішими, бо вона курить у кожній серії.
Я мала просто зникнути.
Це була вже не акторка, її ніхто не бачив як Софію на майданчику. Коли вона виходила зі своєї гримерки, то була Грізельдою. Саме тому Софія досконала.
Caída de una berraca.
Людям подобалося те, як вона себе несе. І саме тут вони перетинаються з Софією. Нам потрібна сама сутність Грізельди.
Dicen que hay una mujer más La madrina.
Серіал має особливий настрій, він не зовсім схожий на інші. Він має цілісність.
Річ у тім, що хай би які Грізельда не долала перешкоди, вона, безперечно, не герой.
І нас це турбувало. Як нам змусити глядача співчувати жінці, яка насправді просто мерзенна?
Йдеться точно не про гламурне життя. Ні! Воно було кривавим і жахливим. Але у світі, що її породив, вона просто робила те, що вміла.
¿Quieres ver qué tan puto lejos llego?